Сталося так, як гадалося. ен бе у таки запровадив обмеження у сто п'ятдесят тисяч гривень на карткові розрахунки фізосіб. Про це ви вже знаєте із нашого попереднього відео, посилання на нього є в описі та у підказці зверху. Але, як завжди, важливими є саме деталі. Тож зараз відповімо на найбільш поширені запитання. Поїхали! Чи обмеження вже почало діяти? Ні, воно ще не діє. Ліміт у сто п'ятдесят тисяч запроваджено постановою правління ен бе у від двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, номер сто два. Сама ця постанова дійсно вже встигла набрати чинності ще двадцять восьмого серпня двадцять четвертого року. Але ліміт почне застосовуватися лише з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року та діятиме протягом шести місяців. Наступне запитання. Чи стосується обмеження переказів на IBAN, у тому числі IBAN картки? Ні, не стосується. Лімітуються саме перекази на рахунки фізичних осіб-отримувачів, під час яких використовують реквізити електронних платіжних засобів фізосіб-отримувачів. Якщо при оплаті за платіжну інструкцію використовують реквізити банківського рахунку, оформлені як IBAN, ну тобто у форматі ю ей плюс багато цифр, а не шістнадцятизначний номер картки, тоді обмеження не повинно застосовуватись. Чи стосується обмеження юридичних осіб? Почнемо дещо здалеку. Ми зараз кажемо про лімітування карткових переказів. Але що таке картка? Це інструмент, за допомогою якого здійснюються операції за рахунком. Тобто спочатку рахунок, а потім картка до нього. Так от, принципова річ. Лімітування, про яке йдеться, стосується виключно розрахунків між рахунками фізичних осіб. Коли кошти з рахунку фізичної особи перераховуються на рахунок теж фізичної особи. При цьому використовують реквізити електронного платіжного засобу отримувача платежу. Тобто тут немає місця розрахункам, де власником рахунку з однієї чи з обох сторін є юридична особа. Такі розрахунки під обмеження не потрапляють. Хай навіть перерахування проводять на корпоративну картку, держателем якої є працівник юрособи, ну, наприклад, той же директор. Бо держатель карти – фізична особа, але ж власник рахунку – юридична особа. А для застосування обмеження принципово, щоб саме рахунок належав фізичній особі.
Чи стосується обмеження ФОП? Тут, вочевидь, слід конкретизувати питання. Фізична особа відкриває окремі рахунки для підприємницької діяльності та для власних потреб. Тобто у ФОП можуть бути одночасно і рахунки для підприємницької діяльності, і рахунки для власних потреб. Так само у ФОП можуть бути одночасно як корпоративні або бізнес-картки, так і особисті картки. Чи стосується ліміт перерахування коштів з рахунку чи на рахунок відкритий ФОП для власних потреб із використанням особистих карток? Без сумніву, стосується. А от коли мова про рахунки відкриті ФОП для підприємницької діяльності і, відповідно, корпоративні чи бізнес-картки ФОП, то тут вже є деякі сумніви. Стверджувати щось однозначно поки що важко. Бо сказано про рахунки фізичних осіб, а ФОП – це теж фізична особа. Тому давайте дочекаємось пояснень ен бе у. Ще запитання. Чи зростає ліміт, якщо рахунки відкрито в різних банках? Нагадаємо, що лімітуються саме перекази з рахунку, а не зарахування на рахунок. Причому ліміт рахується окремо для кожного банку. Отже, якщо у вас є рахунки, наприклад, у двох банках, ви можете використати ліміт двічі, бо кожен банк сто п'ятдесят тисяч буде рахувати окремо. Проте наявність кількох рахунків або карток в одному банку не збільшує ліміт. Щодо отримувачів, то весь ліміт можна використати на переказ одному отримувачу, чи можна той же ліміт розділити для переказів, наприклад, десяти отримувачам. Їх кількість не обмежена. Як підтверджувати походження коштів, щоб збільшити ліміт? Щодо встановленого ліміту є цікавий нюанс. Банк може збільшити ліміт для фізосіб, які мають місячний дохід понад сто п'ятдесят тисяч гривень із підтверджених джерел. Але як саме це буде відбуватися? Про яке підтвердження йдеться? Фактично, це внутрішня справа кожного банку. Банк має розробити та затвердити внутрішні документи щодо порядку прийняття рішення про незастосування ліміту сто п'ятдесят тисяч гривень. У тому числі порядок отримання від фізичної особи підтвердження джерел доходу. Тобто слід буде дотримуватися вимог, встановлених банком, із яким ви маєте договірні відносини. І останнє на сьогодні запитання. Яка відповідальність за порушення ліміту? Ніякої. Мова лише про те, що банк має відмовитися здійснювати понадлімітний переказ. На сьогодні все. Пишіть ваші запитання в коментарях. Вони надихають нас на нові відео. Не забувайте підписатись на наш канал та обов'язково поставте лайк цьому відео. Команда Factor.Academy вам дуже вдячна за підтримку.